Офіційно кандидат Юлія Тимошенко подала документи до Центральної виборчої комісії, прийшла із соратниками і ще раз наголосила про план провести Україну новим курсом. А от опозиційний уряд сьогодні обговорював концепції нової конституції.
Свої документи до ЦВК сьогодні принесла Юлія Тимошенко. Реєструватися кандидаткою на пост президента вона прийшла зі своєю підтримкою, соратниками та депутатами фракції.
Я особисто останні 4 роки буквально по одній людині збираю інтелектуальних, талановитих, сильних, патріотичних людей. Ми змогли розробити новий курс України. Це інтелектуальний, унікальний продукт, який зробили самі українці для себе. Це план, який покроково, буквально накреслив шлях до перемоги.
Кардинально новий курс, негайні зміни і мир для України. Тимошенко ще раз підкреслила засади своєї передвиборчої кампанії.
Ми не просто знаємо, як встановити мир і як повернути Донбас і Крим. А ми склали стратегію, нову стратегію миру і безпеки. І ми покажемо якраз і світу, і своїй власній нації, як треба вести справжні переговори, базуючись на міжнародному праві. І ми доб'ємося миру однозначно.
Кандидатка на пост президента згадала і про питання української енергетики. За її словами, наша держава вже готова до енергетичної незалежності.
У нас достатньо власного вугілля для того, щоб сьогодні його не завозити по імпорту, тому що це просто приниження нашої національної гідності. Коли ми маємо одні з найбільших в Європі покладів вугілля, маємо прекрасні шахти і завозимо сьогодні по імпорту.
А от опозиційний уряд сьогодні обговорював концепції нової конституції. Олександр Вілкул зібрав свою команду, аби подискутувати. За словами опозиціонерів, чинна конституція давно не годиться для сучасних реалій. Кандидат на пост президента пообіцяв, у разі перемоги усі свої передвиборчі плани він виконає протягом півріччя.
Украина начнет подниматься, когда в стране закончится война, когда родители перестанут бояться выпускать своих детей на улицу, когда инвесторы перестанут бояться инвестировать деньги в нашу страну, что у них все отнимут или их ограбят. Для этого в нашей Конституции будет прописан нейтральный внеблоковый статус по шведской, австрийской или финской модели. Это, в принципе, одно и то же. А для того, чтобы у нас была гарантия, это будет сильная профессиональная армия, которую мы оснастим кораблями и самолетами, сделанными на украинских заводах. Наши заводы получат госзаказ, а это дополнительно сотни тысяч рабочих мест. Для того, чтобы разрушить коррупцию в судебной системе, прямые выборы судей, одновременно с выборами мэров.